16 листопада в Андрії Володимирському нижньому храмі кафедрального собору Воскресіння Христова Української православної церкви. Відбулася друга дитяча божественна літургія. Очолив її преосвященніший єпископ Васильківський Миколай, вікарій Київської єпархії. Владиця співслужили і Павло Білий, і Максим Брусніка, диякон Олег Степанов, головний архітектор парафіальної ради кафедрального собору. І диякон Олександр Юсько на клірусі співав дитячий хор Києво-Печерської лаври, переможець пасхального фестивалю «Визерунки Великодня 2013 року. Від напричена в святорі. У своїй проповіді єпископ Васильківський Миколай торкнувся такого важливого моменту, як виховання дітей. Саме від того, яким буде виховання, залежить майбутнє конкретної дитини і нашого суспільства в цілому, переконаний владика. Несколько раз я возвращался домой после богослужения в облачении, в полном монашеском облачении. Это подрясник, ряса, мантия, клобу. И вот несколько раз было такое, что мне на встречу приходили мамы с своими детьми, вот и тут просто по улице. И однажды, глядя на меня, маленький мальчик года три, широко открытыми глазами, Показывая на меня пальцем, сказал мама, смотри, Иисус Христос. Я был поражен этим, этими словами. И глядя на этого мальчика, я понимал, что родители в его душу что-то вложили в его малолетнем возрасте, что когда он видит священника, он считает его Иисусом Христом. Но радость была, скажем не столь долго, когда следующая встреча закончилась следующим образом. Такой же мальчик, может чуть постарше, также показывая на меня пальцем, сказал, мама, смотри, Дед Мороз. И я понял, что эти двух ребенка совершенно по-разному воспитывают своих семье. Єпископ Васильківський Миколай передав священству і прихожанам благословення блаженнішого митрополита Київського і усієї України Володимира і подякував єпископу Бородянському Варсунофію, голові парафіяльної ради кафедрального собору за запрошення очолити другу дитячу літургію в Андрії Володимирському храмі. Також єпископ Миколай вручив подарунки усім дітям, які співали на кліросі, і сфотографувався з ними на пам'ять. Особое чувство испытываешь, когда в храмі много дітей. это чувство радости, чувство осознания того, что в церкви есть будущее, оно вот стоит за твоей спиной, и также Богу молится, как и ты. Мы сегодня собрались с вами, чтобы вознести наши молитвы, посильные Господу и Богу нашему, чтобы Господь благословил всех детей на послушание родителей, и родителям на воспитание своих детей. Мы осознаем, что в них, как я уже сказал, заключается наше будущее, и хочется, чтобы это будущее было основана на крепкой вере в Бог. Адміністратор дитячого хору Свято Успенської києво Печерської лаври Наталія Стаднік і регент хору матушка Наталія Войцеховська розповідають, що хору вже 5 років. Заняття три рази на тиждень у складі хору діти від 6 до 15 років. Надо сказати, що дітям цікаво і другі Ми поємо українські пісні. Ми поємо псалми, Ми багато путешествуємо. Кожну осінь і весну, по благословенню владики Павла ми. Ездим в паломнические поездки и оттуда всегда привозим какие-то интересные песнопения. Вот, например, псалму маму мы привезли с Западной Украины. Кант Владимиру, которого сегодня слышали на литургии, мы приготовили еще к тысячелетию Софии Киевской. Первый раз в этом храме, потому что. Ну, емоції просто зашка зашкалюють, тому не знаєш, іноді що піне декак піч. Кракарочу було трохи страшно. Ну а так то було все нормально. Дитячі божественні літургії тепер традиція для кафедрального собору Української православної церкви. Наступна відбудеться вже 21 грудня.